Зможуть прийняти більше людей. Один з одеських сервісних центрів МВС переїхав до нового, більшого приміщення. Напередодні свят рятувальники нагадали священнослужителям правила безпеки під час поводження з вогнем. Повертаються до участі в турнірах. Футбольна юніорська команда «Олімпік» з міста Маріуполь вперше від початку війни зібралася на тренування.
Все добре. От сума. Продавець, покупець. Підпис.
Такий вигляд має новий сервісний центр МВС, який переїхав з Інглезі 14 до більшого приміщення за адресою Інглезі 15А. Олена Якименко прийшла сюди, аби переоформити автівку.
Насправді здивована, що навіть у військовий час все дуже організовано, швидко. Я думала, що це розтягнеться на тижні, а тут, в принципі, все можна зробити за один день. Зручно. Ну, якщо я бажаю, наприклад, цей день, як я сьогодні брала талончик, тут одразу взяла в порядку живої черги талончик і, ну, в принципі, все по часу збігається.
За день тут можуть надати більше 300 послуг, розповідає адміністраторка Олена Китайська.
В нашому сервісному центрі ви можете отримати послуги щодо реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, змін якихось внесень, коригувань щодо транспорту, щодо особистих даних. Також ви можете звернутися в нашому сервісному центрі і отримати послугу з заміни посвідчення водія.
У новому сервісному центрі більше місць для авто, також є кнопка виклику персоналу для людей з інвалідністю. Відвідувачка Світлана Шеліхова каже, зручно, що у центрі можна обрати час для послуги.
Зайшли спочатку на рецепцію, взяли талончик на діагностику, а потім пройшли діагностику, там жива черга, повернулися сюди і тут отримали талончик вже на хто покупець, хто має купувати машину, зареєструвалися і ж тут по номерку викликають до стола. І все. Ну, так, потім перереєстрували і півгодини чекаєте, ждете, коли вам дадуть номерні знаки. Дуже удобно, то що тут можна вибрати собі время, яке вам удобно.
Протягом розпочатого повномасштабного вторгнення військового Російської Федерації на територію України, на території Одеської області зареєстровано близько 140 тисяч одиниць транспортних засобів. Також видано близько 60 тисяч посвідчень водія. Цифра збільшилась, оскільки ми мали велику кількість переселенців, особливо на півдні нашої області.
Збільшився попит на поновлення втрачених документів людей, які виїхали з окупації, розповів керівник головного сервісного центру МВС Микола Рудик.
Для того, щоб поновити посвідчення водія, станом на сьогодні достатньо мати паспорта і коду платника податків. Під час військового стану наявність медичної довідки для поновлення посвідчення водія не потрібно.
Для поновлення реєстраційних документів на транспортний засіб станом на сьогодні треба мати автівку і документи власника.
Графік роботи цього сервісного центру з вівторка по п'ятницю з 8 до 17:00, у суботу з 8 до 15:45. Загалом в Одесі працюють 4 центри, в Україні 168. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі організували мережу борделів під виглядом стрип-барів. Про це повідомили у прес-службі обласної нацполіції. За даними правоохоронців, нелегальний бізнес організував 40-річний одесит та дві його помічниці з Одещини та Донеччини 45 та 52 років. Вони налагодили роботу двох стриптиз-барів, у яких за гроші надавали секс-послуги. До того ж готували до відкриття ще два таких клуби. Відвідувачам пропонувалася послуга звільнення танцівщиці від роботи, що коштувала в залежності від тривалості від 5 до 20 тисяч гривень.
Предлагать при знакомстве crazy меню. Розкажіть, будь ласка, що таке crazy меню?
Ну, в приватной комнате, то есть, допустим, есть просто приватный танец на две песни, есть романтический вечер, это полчаса.
Організатори самі підбирали працівницю клуби, встановлювали правила поведінки персоналом, слідкували за порядком, вели облік прибутку.
Що ви тут робите?
Працюю.
Ким?
Танцовщицей где-то 3 месяца. Работаю танцовщицей, неофициально.
Правоохоронці відправили на лаву підсудних організовану злочинну групу, яка втягувала жінок у заняття проституцією. Поліцейські встановили, що зловмисники провадили на території міста Одеси роботу мережі стриптиз-барів з наданням сексуальних послуг за грошову винагороду. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури висунули чоловіку обвинувачення за такими кваліфікуючими ознаками, як організація сутенерства, вчинене щодо кількох осіб повторно та організованою групою за частиною 3 статті 27 та частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, а жінкам у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно організованою групою за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт правоохоронці скерували до суду. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Суспільне намагається отримати коментарі адвокатів всіх підозрюваних.
Подано. Працюємо.
На Одещині правоохоронці затримали підозрюваного у збуті наркотиків серед військовослужбовців. Про це повідомляє прес-служба Одеського прикордонного загону. Чоловіка затримали на гарячому одразу після передачі пакунків з марихуаною. У помешканні вилучили два пристрої для вживання наркотичної речовини, розфасовані пакунки та насіння коноплі.
За що саме були затримані?
За розповсюдження наркотичної речовини одному з військовослужбовців.
За торгівлю наркотиками чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі Суспільне намагається отримати коментар адвоката затриманого.
Правила безпеки під час поводження з вогнем та принципи використання вогнегасника нагадали ДСНСники священнослужителям напередодні Великодніх свят.
Зараз вогнегасники, вони в основному порошкові, вуглекислотні, це є порошкові вогнегасники, сучасні, з ними нічого вже не треба робити, тобто елементарно висмикнути кільце, направити на осередок пожежі і натиснути. Хто у вас найчастіше буває в закладі? В церкві? Покажіть.
Обов'язково зірвати, напевне, цю
Чеку? Пломбу? Пломбу?
пломбу, ну і пробуємо.
Під час свят взагалі не часто трапляються пожежі. Якщо брати статистику по культовим спорудам, взагалі, в цьому році на території Одеси, Одеської області не було. В минулому був одна пожежа. Щороку ми проводимо такі заходи саме для того, щоб убезпечити людей, тому що масове перебування людей – це завжди є небезпека.
Після практичної частини ДСНСники перевірили розміщення вогнегасників всередині собору Різдва Христового.
Цей заклад достатньо на високому рівні пожежної безпеки. В першу чергу в них є пожежна сигналізація, це дуже, дуже важливо, згідно норм і правил. Нам показали шляхи евакуації, їх вистачає на ту площу приміщень, які тут є, то у них три шляхи, три евакуаційні виходи, і, тобто це вистачає саме для цих приміщень. Вогнегасники в них є, вони розосереджені, тобто правильно в різних місцях, як вони мають бути. Єдине, що не всі вогнегасники пройшли технічне обслуговування вчасно.
Марина Мартиненко зазначила, такі перевірки перед святами відбудуться у закладах всіх конфесій. Церковні служителі кажуть, приділятимуть особливу увагу пожежній безпеці цьогоріч, адже очікується більше скупчення людей, ніж у минулому році, через комендантську годину.
Тому що якщо колись люди ходили всю ніч, то тепер служба у наших храмах Православної церкви України в Одесі буде розпочинатися о 6 годині ранку, і освячення почнеться десь о 9 годині ранку. Тому ми очікуємо, що буде скупчення людей. Для того, звичайно, ми готуємося. Наші працівники храму біля кожного підсвічника допомагають, щоб не було загорання від прямого вогню.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Повернулись ко мне, встали в мельницу. Все, ноги просто немножко пошире, да, разминаемся.
Тренер футбольної команди «Олімпік» з міста Маріуполь Юрій Тохтар проводить розминку та готує дітей до гри. Команда не збиралася більше року. Після початку повномасштабної війни юні футболісти евакуювалися з Маріуполя та роз'їхались по різним містам.
Зараз ми прийняли дуже таке складне, але цікаве рішення з батьками дітей. Ми вирішили зібрати дітей разом у цьому місті Чорноморськ. Основна ціль цієї поїздки – ми хочемо дати дітям новий імпульс для того, щоб вони не зупинялися та продовжували Йти до своєї мрії, стати професійними футболістами. Ось на вихідних у нас був турнір під назвою «Чорноморська». Ми грали у 2 дні, виступили непогано, можемо краще, але у цих умовах, в яких ми зараз вимушені бути, я гадаю, результат непоганий.
Серед гравців команди 12-річний Ярослав Вовк. Хлопець зізнається, скучив за тренуваннями.
У меня тренировок не было. Я жил в такой области, что рядом не было тренировок, только в Днепре ближайшие тренировки. И мы физически не могли ездить, еще и у папы, и у мамы работа. И, ну, выходил там сам, понабивал, там, выполнял задания тренера, побегал. В будущем хочу стать профессиональным футболистом, чтобы я всем давал автографы и играть за там Реал Мадрид.
Мати Ярослава Ольга каже, за рік війни син змінився.
Можу сказати, що десь він подорослішав, десь навпаки він зростає, проявляє своє, ну, такий вік у нього вже дуже такий складний, починається вік. Захоплення дитини почалося з того, що нам рекомендував наш крьосний, він у минулому футболіст, і він щось там побачив у ньому і порекомендував відправити його на футбол.
Каже, що скучив за своїми співкомандниками й Дмитро Подорожній.
Мы переписываемся, там у нас группа есть в Вайбере. Ну и так созваниваемся иногда с кем-то. Честно, скучаю за своими друзьями. Потому что Мариуполь стал украинским, мы обратно поехали тренироваться.
Когда они узнали, что вот, ну, они собираются, он так: мне надо подготовиться, мне надо какие-то выработать упражнения, я пойду заниматься. В общем, они так ждали этой встречи, ну, это не передать. Конечно, путь был долгий, мы 3 дня ехали. Ну, вот футбол — это, ну, для них это вся ихняя жизнь, это ихние друзья, это и круг ихнего общения. Они просто вот, они не могут насладиться друг другом общением в эти дни. Они просто, ну, они ни разу не поссорились, не поспорили. Это просто, ну, дорогого стоит.
Юрій Тохтар вірить, команда повернеться до Маріуполя і продовжить займатися улюбленою справою.
Після початку війни всі діти, найголовніше, всі діти живі, здорові, вони зараз знаходяться в безпеці. Хто в Дніпрі, в Вінниці, в Києві та за кордоном це Угорщина, Німеччина, Польща та Румунія. Приїхавши сюди, вони немов повертаються у дитинство, якого їх намагається лишити Російська Федерація. Але цього не буде. Ми будемо боротися, та в нас все вийде.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 13 квітня. По всій Одещині хмарно, вітер східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 4 до 6 вночі та від 9 до 12 градусів вдень. В Одесі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі плюс 4-5, вдень 10-11 градусів.